Всім привіт, любі друзі! А сьогодні ми вирішили відправитися в Брізбені на ось таке колесо обозору, щоб побачити Брізбен з висоти пташиного польоту.
А ми піднялися на саму висоту, самий високий point на Brisbane Wheel. На колесе обозрения ми от десь спускаємося. Так, вниз. Тут річка, яка називається так само, як це місце. Ми тут каталися на такому от паромі. Як тільки приїхали, першу же ніч, як тільки приїхали сюди, тут гарний мостик під підсвіткою. Там ще один корабль великий, о, там трьохпалубний вроді великий. А тут ще є Ейфелева вежа. Бачите? Скільки тут от люди сідають. А ми мимо проїжджаємо. А тут наші гарненькі дітки сидять. Ми перший раз в своїй житті на такому колесі, правда ж?
Да.
Да, ми ще ніде з вами, в Лондоні ми з вами не були ще ніде. Перший раз на колесі в житті і аж Австралію занесло. Тут такий гарний парк, називається Southbank, а там далі є калюжки, там їх видно, ми так до такого прийдемо теж. Да, там калюжки, які Amia дуже хоче. Не бачиш? Amia хоче туди попасти туди. І я хочу.
Ой, я бачу.
Зараз ми скоро туди і поїдемо. О, да, тут басейники є, да. Місний пляж, да. Там тепла вода, нема акул ніяких. Квіточки гарні, але саме гарніші квіточки з нашої мами з Амією, да? А ще ми підійшли до каси, а там був квиток 22 долара за чоловіка. То я думаю, піду в інтернет зайду, зайшов в інтернет, зразу тут рядышком, і дешевше купив. Так, вийшло не по 22, по 19. А дітям по 16.
Ось так ось ми катаємось сьогодні. Цікаво. Емік з Амійкою наблюдають Брізбен з висоти пташиного польоту.
А ми з вами прощаємося з висоти Брисбена. Бувайте, любі друзі!
Бувайте!